Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Про героїчний Чонгар, здачу півдня України або як працює пральна машина по відбілюванню Зеленського Єрмака, пише Ірина Омельченко. двадцять першого вересня о п'ятій годині тридцять хвилин журналістка «Української правди» Соня Лукашова публікує великий матеріал, як Зе Ес У готували південь до оборони, мінували Чонгар і боролися за Херсонщину. Реконструкція. В цей же день на сайті бі бі сі News Україна виявилася стаття кореспондентки Оксани Туроп під заголовком «Хто здав південь?». бі бі сі з'ясувала деталі найрезонанснішого розслідування війни з Росією. За своїм змістом і фактажем обидві публікації пустушка і бульбашки в порівнянні з розслідуваннями Героя України генерала ес бе у Григорія Омельченка, яке він провів з очолюваною офіцерською організацією «Українське СМЕРШ». Навіть заголовок статті бі бі сі News співзвучний з назвою звіту розслідування генерала Омельченка, опублікованого у вересні дві тисячі двадцять другого року багатьма виданнями. Президент Зеленський, здача півдня України, злочинна недбалість чи державна зрада. Аналіз подій, які відбулися перед появою цих статей, скандальний виступ президента України Зеленського на Генасамблеї ООН в Нью-Йорку, провальний візит у Вашингтон, зустрічі з президентом С Ш А Байденом, сенаторами, конгресменами та інші. Час появи статей та її зміст засвідчують, що статті замовлені владою Офісом президента. Вони направлені на дискредитацію головнокомандувача Зе Ес У генерала Валерія Залужного з метою перекласти вину Зеленського і Єрмака за розмінування Чонгару і здачу ворога півдня України на Залужного, який був призначений головнокомандувачем Зе Ес У двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять другого року, коли розмінування загороджувальних протитанкових мінних полів навколо пропускних пунктів Чонгар, Каланчак і Чаплинка на адміністративній межі з анексованим Кримом було завершене, їх будівництво йшло повним ходом. Тут, як кажуть, і до ворожки не ходи. Генерал Омельченко, слідчий ем ве ес і начальник відділу військової контррозвідки ес бе у в минулому у своєму розслідуванні прийшов до висновку перше. Загороджувальні протитанкові мінні поля навколо пропускних пунктів Чонгар, Каланчак і Чаплинка на адміністративній межі з анексованим Кримом були розміновані та за наказом розпорядженням президента Верховного головнокомандувача Зе Ес У Володимира Зеленського. Рішення про їх розмінування могли бути прийняті на засіданні ер ен бе о України і введене в дію таємним указом президента двадцять шостого лютого дві тисячі двадцятого року під час форуму Age of Crimea в Києві президент Зеленський пообіцяв побудувати повноцінний центр надання адміністративних послуг на пункті пропуску Чонгар на адміністративному кордоні з анексованим Росією Кримом. Зеленський заявив, дуже важливо, як Україну бачать кримчани. Це має бути освітлена, безпечна, комфортна країна з, вибачте, працюючими вбиральнями. Саме тому ми таку увагу приділяли облаштуванню комфортних ка пе ве ве. Окрім цього, держава спільно із компанією «Сокар» до кінця року відкриє на Чонгарі великий хаб для обслуговування громадян. Там буде повноцінний центр надання адміністративних послуг, зони відпочинку та інші важливі об'єкти, наголосив Зеленський. Будівництво ка пе ве «Чонгар» передбачало обов'язкове розмінування протитанкових мінних полів навколо ка пе ве і мостів, які об'єднують півострів Крим з материковою територією України. Наприклад, украй важливо убезпечити людей по обидва боки лінії зіткнення від величезної кількості смертоносних мін, наголосив голова Офісу президента Єрмак і додав, наша делегація доклала максимум зусиль, аби погодити у серпні дві тисячі двадцять першого року двадцять ділянок для розмінування. Потрібно швидко виконувати цей план. Цю роботу може на власні очі побачити кожен, хто відвідає нові контрольні пункти на лінії розмежування, розбудування за принципом сучасних сервісних хабів. сьомого квітня дві тисячі двадцятого року у рамках міжвідомчої наради під головуванням віце-прем'єр-міністра Олексія Резнікова, міністр оборони з четвертого листопада дві тисячі двадцять першого року по п'яте вересня дві тисячі двадцять третього року. Було обговорено поточний стан облаштування сервісних зон ка пе ве Чаплинка і Чонгар на адміністративній межі з тимчасово окупованим Російською Федерацією Кримом, йдеться в повідомленні Укрінформу. Нарада відбулася за участю представників Міністерства реінтеграції, Міністерства інфраструктури, Херсонської О Д А, представництва президента України в А Р К, АТ «Укрзалізниця» та ТОВ «Сокар Енерджі». На адмінмежі з окупованим Кримом підписали меморандум про будівництво хабу на ка пе ве «Чонгар». двадцять третього листопада дві тисячі двадцять першого року віце-прем'єр-міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук пообіцяла, що впродовж трьох місяців команда Мінінтеграції запустить автобусні шатли на ка пе ве «Чонгар» та Каланчак від пункту пропуску до адміністративної межі. чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року на ка пе ве «Чонгар» та Каланчак розпочали курсувати автобусні шатли від пункту пропуску до адміністративної межі на тиждень раніше, ніж обіцяли, відрапортувала Ірина Верещук. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року через розміновані ка пе ве «Чонгар» та Каланчак на материкову територію України увійшли російські війська, які майже без супротиву впродовж п'яти днів захопили південь країни, Херсон, Мелітополь, Енергодар та заблокували Маріуполь. Мости, які з'єднували півострів Крим з материковою частиною країни, мости через річку Дніпро і мости через водоканали зрошувальної системи в Херсонській області не були підірвані або були розміновані за наказом розпорядженням президента Верховного головнокомандувача зе ес у Володимира Зеленського. Третій наказ військовим по команді про розмінування міг віддати лише головнокомандувач зе ес у генерал-полковник Руслан Хомчак з двадцять сьомого березня дві тисячі двадцятого по двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять першого, нині перший заступник секретаря ер ен бе у, отримавши відповідний письмовий наказ від Верховного головнокомандувача зе ес у Зеленського. Четверте, ці накази Хомчак міг віддати лише підлеглим йому воєначальникам, начальнику інженерних військ зе ес у генерал-майору Юрію Лукашику, начальнику Центрального управління інженерних військ зе ес у генерал-лейтенанту Кравчуку Миколі Івановичу, командувачу оперативного командування «Південь» генерал-майору Ігорю Палагнюку з липня дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший або генерал-майору Андрію Ковальчуку з дві тисячі двадцять першого.
П'яте, накази Хомчака повинні зберігатися в штабі оперативного командування «Південь». Штаб знаходиться у місті Одеса і у штабі інженерних військ З С України, якщо до цього часу не знищені. Шосте, саме через ці дії з ознаками злочинної недбалості або державної зради президента, Верховного головнокомандувача З С У Володимира Зеленського і головнокомандувача З С У генерал-полковника Руслана Хомчака російські війська впродовж тижня практично без бою захопили і окупували південь України. Сьоме, це привело до жахливих трагічних людських жертв, загибелі десятків тисяч мирних жителів окупованих містах і селах і декількох тисяч українських військових, підриву окупантами Каховської ГЕС та інших тяжких наслідків. Звільнення окупованих південних територій України відбувається з суттєвими втратами особового складу З С У. Вся відповідальність за злочинну здачу півдня України з ознаками злочинної недбалості, державної зради, що призвело до багатотисячних людських жертв та інших тяжких трагічних наслідків, лежить на першу чергу на президентові, Верховному головнокомандувачеві Збройними силами України Володимирові Зеленському. Дорогі фронтовики, солдати, сержанти, офіцери і генерали, рідні мої українці, яким не байдужа доля нашої неньки України, я звертаюся до вас, як мати, дружина, ветерана військової служби з закликом: об'єднаємося навколо нашого народного гетьмана, генерала Валерія Залужного, і не допустимо розправи над ним ворогами України. Коментарі до допису жінки пишуть: нехай знімуть погони оповські генерали Єрмака та не заважають працювати Залужному. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.